Так виглядають фортифікації здорової людини, які насправді захищають наших військових. А так виглядають фортифікації в Донецькій області, які за майже 400 мільйонів побудувала Полтавська обласна військова адміністрація, і на будівництві яких, ймовірно, хтось 200 мільйонів поклав в кишеню. Сьогодні ми розкажемо, як ці гроші зникли, хто за цим стоїть і чому відповідальні особи замість покарання отримали нові посади в ключових державних органах, протекцію від правоохоронців та нові бюджетні замовлення. Це наше шосте розслідування на каналі Залізний нардеп. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, а головне, робіть розголос для того, щоб закрити ці корупційні схеми. Отже, в лютому 2024 року Полтавська обласна військова адміністрація отримує право будувати фортифікації в Донецькій області. З міркувань безпеки ми не будемо уточнювати, де саме. Але повірте, ви про цей напрямок неодноразово бачили та чули в новинах. Департамент будівництва Полтавської ОВА укладає 16 контрактів на загальну суму понад 370 мільйонів гривень і тільки з однією компанією – ТОВ «Енкі Констракшн». Так сталося, що ми натрапили на фотографії того, що Полтавська ОВА за майже 400 мільйонів побудувала. Але військові та експерти кажуть в один голос, що це більше схоже на інсталяцію палок і, ви знаєте, самого чого, ніж на нормальні фортифікації, які мають працювати на захист наших військових.
Дуже важко зробити об'єктивний аналіз побаченого на базі кількох фотографій, але загальні висновки зробити безумовно можна. Тобто те, що ми бачимо, воно частково відповідає вимогам початку повномасштабного вторгнення, але абсолютно не відповідає сучасним вимогам. Тобто з плюсів там наявні габіони, місцями якісна обшивка дерева металом, що запобігає вваленню ґрунту до траншеї, десь наявна відносна глибина, що убезпечує частково від стрілецької зброї і уламків мінометних артилерійських пострілів. Але, по-перше, кидається у вічі, що, судячи з усього, ці позиції, ці інженерно-фортифікаційні споруди до кінця не завершені. Ну, це навіть неозброєним оком видно. Далі, абсолютно очевидно, що наявне відкрите розташування на місцевості і повна відсутність засобів маскування, що робить цю позицію дуже вразливою. Далі. Навіть за вимогами там умовного 22-го року там є суттєві недоліки. Наприклад, відсутнє водовідведення, я його там не бачу, тобто немає дренажної канавки. Що це означає? Це означає, що за наявності великої кількості опадів пересуватися траншеями буде складно або взагалі неважливо. Ну і далі, якщо ми виходимо з вимог сучасної війни, тобто з умов 23, 24, 25 років, то ця позиція, вона просто абсолютно вразлива для особового складу. Перше, ну, відсутнє верхнє перекриття.
Це означає, що всі ці споруди абсолютно 100% вразливими для FPV, для баражуючих боєприпасів, для бомберів. Ну і, зрозуміло, проти плануючих бомб або керованих боєприпасів, таких як, наприклад, ФАП, ЗОМПК, ОМПБ чи КАБ. Для цього там мають бути або металеві решітки, або сітка, або і те, і те, причому на всю довжину траншей. Там мають бути козирки, там мають бути аркові конструкції, бетонні перекриття. Всього цього ми не бачимо. Глибина перекриття бліндажу, наприклад, недостатня проти влучання важкої арти чи бомби. Відсутній антипідривний бар'єр, тобто бетонні плити або мішки з піском, а краще і те, і те перед входом. Відсутнє додаткове перекриття перед бліндажами, точніше над бліндажами. Це має бути більше метра ґрунту. Там важко визначити, але явно метра ґрунту там немає. Або бетонні плити. Ну і крім того, там має бути арковий антидроновий козирок, без якого зараз будь-яка споруда взагалі не робиться. Ну і у входах до бліндажів точно має бути обов'язковий поворот на 90 градусів або обмежити рух БПЛА, цього ми теж не бачимо. Тобто дуже короткий, дуже простий висновок. З точки зору застосування сучасної зброї в умовах сучасної війни, це позиція для камікадзе.
То як так сталося, що за 370 мільйонів фронт отримав імітацію замість захисту у вигляді фортифікацій? Повернемось на початок 2024 року, коли Полтавська ОВА шукала підрядника для будівництва якраз цих фортифікацій. Як я сказав, всі 16 контрактів отримала одна компанія – ТОВ енкі констракшн. Перевірити, чи справді ця компанія запропонувала найкращі умови, просто неможливо. Факт в тому, що воєнний стан дозволяє проводити саме такі закупівлі без прозорих тендерів. Та в будь-якому разі після укладання контрактів з цією енкі констракшн відбувається справжня магія. По-перше, вартість робіт кілька разів підвищують. Остаточна сума зростає на 70 мільйонів гривень. Але найцікавіше криється в закупівлях. Підрядник енкі констракшн закуповує матеріали не напряму, а через свою фірму-посередника Premium Active. Ось простий приклад. енкі констракшн купує у Premium Active більше 13,5 тисяч загороджувальних пірамід по 2161 гривні за штуку. Через рік той самий Premium Active закуповує ці ж самі піраміди, але якимось дивом 4 рази дешевше, лише по 541 гривні. Враховуючи інфляцію, навряд чи вони подешевше. Швидше, скільки вони коштували, коли треба було будувати, а не палити бюджет. В такий нехитрий спосіб Полтавська ОВА тільки на пірамидах могла переплатити на 22 мільйони гривень більше.
Ще 21 мільйон гривень списують на доставку цих пірамід, хоча водій компанії перевізника таку поїздку взагалі і не робив та й не пригадують. Інший приклад – лісоматеріали та дошки. Тут схема та сама. Фірма прокладка Преміум Актив купує дошок і зрубів на 1,3 мільйона гривень, а державному підряднику продає вже майже за 8 мільйонів. Причому сума більше не тільки через те, що ціни на лісоматеріали були завишені в 3-5 разів, там ще й продали фіктивні об'єми. Ну, тобто їх матеріалів цих не було і ніхто їх, звичайно, не привозив в реальному житті. І судячи наявної у нас розмови чиновників департаменту будівництва Полтавської ОВА, вони прекрасно знали про це і, відповідно, знали про схему.
У нас по проекту і по кошторису, по акту закрита колода діаметром 200. Ну, так по проекту і так по кошторису. А по накладних у нас на колоду 200 тільки на 7 кубов, а все остальне 150, 190. Ну, я имею в виду накладные, сертификаты.
Так.
Ну, я ему позвонил.
Ну а він що?
Каже, я бачу то, що в кошторисі, що там мені принесли, а накладних не бачив, що там. В общем, Анару сказал, пусть занимается, потому что там кубов много.
Ця розмова підтверджує, що поставлені обсяги менше за проект і кошторис будівництва. Тобто тільки на пірамідах та лісоматеріалах 50 мільйонів гривень з фортифікацій пішло невідомо куди. Так само завищені ціни були на бетоні, арматурі, піску і майже всіх інших матеріалах. І це лише частина оборудки. Наймасштабніша схема – це були фіктивні послуги. Є записи розмов, на яких керівник компанії прокладки «Преміум Актив» разом із заступником директора департаменту будівництва Полтавської ОВА шукають, як створити фіктивні договори, щоб не платити ПДВ.
Так, давай кудись перекинем.
Так, а в кого 40 мільйонів НДС есть? Хто в собі тримає? В мене есть там 20, я можу взяти перевозку. Я ж текущую возьму, получається з 15 по 30. Якщо я тобі закрою, хай документи в мене лежать. ТТНки собираем, собираем все. А потім покажеш, що я їх привіз до 31-го. Ну, количество просто звіримося, щоб зійшлись і все.
А як ти кажеш?
Взять транспортную компанию, их перевести и показать, что было событие. Поставка была и оплата.
Анар, ты когда освободишься, набери меня сразу. Потому что у меня Паша. Нам нужно кое-что обсудить.
Поясню максимально просто. Через те, що Преміум Актив купувала товарів менше, ніж по документам далі продавала будівельнику фортифікації енкі констракшн, у них виникало зобов'язання сплатити ПДВ. Хлопці, очевидно, платити нічого не хотіли і тому шукали, у кого можна замовити фіктивні послуги для того, щоб штучно завишити податковий кредит. Просто щоб ви розуміли, ці 40 мільйонів – це тільки 20% ПДВ. Тобто всіх фіктивних товарів та послуг Полтавська ОВА замовляла щонайменш на 200 мільйонів гривень.
На допомогу чиновникам Полтавської ОВА та фірмі прокладці приходить, ви не повірите, все та ж сама енкі констракшн, яка і будує фортифікації. Ну, точніше, її засновник Анар Рафієв.
Здрасте, Анар.
Паша.
Там
Можна якось підпишем, все буде.
по НДСу, по транспорту.
По об'єму? Да.
Ну что, типа, я привіз. Ну, типа.
Все там.
Да, что оно все там, и все.
Ну просто, чтобы потом довезли.
Нет, мы просто возим. Все документы у нас, я ж говорю, мы возим с ТТНками. Потом количество сверили. Да-да.
И мы вам документы отдали. Вы все равно ТТНки другие подписываете как бы. И все.
Да-да.
Бо тогда они на 8 лямов приплыли.
Я знаю, мне сразу сообщили. Но это выход. Решение без проблем. Это нормальный, адекватный выход. Просто, чтобы потом мы эти документы и товар получили.
Та не.
Да вы их все равно подписывать не будете. Мы потом, я просто, чтобы вы потом подписали. Чтоб вы не сказали: та не, давай ТТНки текущие.
В сухому залишку, за нашими підрахунками, у кишенях чиновників та підрядників осіло щонайменше 200 мільйонів гривень. А нормальні фортифікації на Донеччині Полтавська ОВА так і не побудувала. І якщо ви подумали, що після цього всього сюру з фортифікаціями фірми-учасники потрапили в якийсь чорний список, то ви помиляєтесь. Навпаки, фірма-прокладка Premium Active виграє новий державний контракт вже на ремонт доріг в той самій Полтавській області і вже на 1 мільярд гривень. Навіть потім тендер повторно провели для того, щоб не допустити іншого переможця. А тепер ми переходимо до найцікавішого, хто ж дозволив схемі відбутися. У цей час Полтавську ОВА очолював Філіп Пронін. Це однокласник віце-прем'єра з питань відбудови Олексія Кулеби. Сьогодні Пронін вже керує іншою державною установою, це Держфінмоніторинг. Це один із найбільш впливових фінансових органів. По факту це як ГУР, тільки у фінансовій сфері. Як ви бачили із запису розмови, які, за нашими даними, ретельно зафіксували правоохоронці, підлеглі Проніна, перший заступник директора департаменту будівництва Полтавської ОВА Віталій Кулинич був чудово обізнаний в схемі. Ще й включався у вирішення проблем через продаж тих самих липових обсягів будівельних матеріалів за завищеними цінами. А сам Пронін навіть публічно заперечував звинувачення у переплаті на ці лісоматеріали.
Всього пиломатеріали підрядник закуповував на загальну суму 1 мільйон 269 тисяч гривень, тобто на будь-які інші пиломатеріали переплата на 3 мільйони гривень неможлива.
Хоча, як ми і казали, по документах підрядники закупили лісоматеріалів на 8 мільйонів. А записані розмови підлеглих Проніна та підрядників тільки підтверджують, що у них та й самих цифри не сходились. Але це ще не все.
Заступником Проніна у Полтавській ОВА був Богдан Корольчук, який потім майже одночасно переходить з ним у Держфінмоніторинг.
Богдане Леонідовичу, маємо до вас теж питання.
За нашими джерелами, саме Корольчук активно спілкується із засновником енкі констракшн, яка і виграла оцей схематозний контракт на будівництво, точніше імітацію будівництва фортифікацій. Тобто керівництво Полтавської ОВА точно знало, що відбувається у закупівлях для фортифікацій, і так само про це точно знали правоохоронці, які, відповідно, все це зафіксували. Чи хтось поніс відповідальність за те, що бюджет на оборону освоїли, а нормальні фортифікації так ніхто і не побудував? Ну, хіба що якщо вважати покаранням це отримання нової керівної посади в одному із ключових і відверто найвпливовіших фінансових органах в країні та нові тендери.
Тільки прозорість і підзвітність. Інших шляхів немає.
Причому, ймовірно, учасники історії з фортифікаціями ще і продовжують організовувати нові схеми. На цей раз, щоб отримати контроль над арештованими російськими активами. Справа в тому, що у Полтаві та Полтавській області більше ніж 50 об'єктів нерухомості, які належали генерал-полковнику російської армії. Після початку повномасштабної війни нерухомість, очевидно і справедливо арештували та передали АРМА, де раніше за дивним збігом і працював сам Пронін. На початку 2025 року один з цих об'єктів Полтавська ОВА обіцяла віддати військовій частині. Але якраз керівник Полтавської ОВА в результаті цю передачу заблокував для військових. На той момент, як і зараз, ТВО Полтавської області був Володимир Когут. За неймовірним збігом обставин до 2023 року Когут працював в АРМА і працював під керівництвом того самого Філіпа Проніна. І разом з ним, відповідно, і перейшов в Полтавську ОВА на посаду заступника Проніна. В результаті всіх спорів навколо будівлі російського генерала очевидно, що військові майна так і не отримали. Зате для семи об'єктів з власності російського генерала АРМА почала шукати управителя. І контроль над всіми цими об'єктами отримала фірма Voyager Plus, яка, за інформацією наших джерел, теж близька до Філіпа Проніна. Вона, більш того, входить до одного пулу з фірмами, які і будували ось ці фортифікації для Полтавської ОДА. Ми, як мінімум, це бачимо навіть з податкових декларацій, які всі три фірми подають з однієї IP-адреси.
Отже, держава втратила сотні мільйонів гривень через афери на будівництві фортифікацій, які мали б захищати нашу землю та життя військових. За ці махінації ніхто не відповів. Більш того, це було відомо відповідним правоохоронним органам достатньо довгий час, навіть відкрито як мінімум декілька кримінальних справ, які не дають руху через політичну сенситивність питання.
Don't push the horses.
А причетні до цієї афери чиновники не тільки не були звільнені чи їх притягнуті до відповідальності, вони отримали підвищення, нові державні посади найвищого рівня, а пов'язані з ними фірми отримали тепер нові тендери не на сотні мільйонів гривень, а вже на мільярд. Тож ця історія про те, як люди, долучені прямо до оборудки на фортифікаціях, потім отримують підвищення. Про те, як те ж саме нереформоване Бюро економічної безпеки приховало очевидну справу. Про те, як компанія, яка вже обікрала державу та підставила військових під загрозу, потім ще і отримала додатковий тендер. І головне, ця історія про зухвалість, безкарність та очевидну політичну корупцію. Ви спитаєте, як це можна зупинити? Друзі, після того, як влада атакує антикорупційні органи, по факту лише розголосом. Поширте це відео, розкажіть про нього друзям і знайомим, зробіть пост в соціальних мережах, спитайте про це у свого представника влади. Тільки спільні дії здатні зупинити зухвалі оборудки, причому на найдорожчому на армії, для того, щоб чиновники після цього не отримували підвищення чи мільярдні тендери, а понесли справедливе покарання. І для того, щоб алгоритм Ютубу теж показав це відео більшій кількості людей, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, залишити свій коментар, що ви думаєте щодо такої зухвалої оборудки, і слідкуйте за нашими новими випусками. З вами був Ярослав Железняк, це розслідування на каналі Залізний нардеп. До побачення.